І оксиген ми вже рахували два і два. Значення окисно-відновних реакцій важко переоцінити. В природі постійно відбувається процес фотосинтезу, окисно-відновна реакція. Під дією сонячних променів рослинки з вуглекислого газу і води, які вони поглинають з оточуючого середовища, виробляють органічну сполуку і кисень. Процес дихання всіх живих організмів – це теж окисно-відновна реакція. Горіння, вулканічна діяльність, пожежі – все це приклади окисно-відновних реакцій. Продукти харчування, ви бачите, окиснюються. Утворюються кисломолочні продукти внаслідок окисно-відновних реакцій. Відбілювачі приймають активну участь в окисно-відновних процесах, які людина широко використовує у своїй практичній діяльності. Батарейки. Плюс-мінус відбувається окисно-відновний процес. Всі предмети, які ви бачите на екрані, неможливі без окисно-відновних реакцій. Фотосинтез, дихання, травлення, колообіг хімічних елементів і речовин – це все те, що людина широко використовує в своїй діяльності. Дякую за увагу!